Захисник Маріуполя Дмитро Селютін вже понад 1,5 року в полоні. І весь цей час вдома на нього чекає мама Наталія.
Отримати дзвінок і почути: «Мамо, я в Україні. Люба, я тут, я вдома. Донечко, тато повернувся».
Востаннє бачила сина 2 роки тому, спілкувалася ще коли той був у Маріуполі. Торік, 30 серпня, отримала від нього останнього листа, а в ньому найзаповітніша фраза «Живий».
Мамо, у мене тут багато часу, щоб обдумати все. Вибач, що так рідко казав тобі, що люблю тебе. Ти найкраща мама. Люблю тебе. Дякую за життя. Я дуже тебе люблю.
Судячи з дати написання, цей лист йшов аж 3 місяці, каже Наталія, але що з її Дмитром зараз, жінка не знає.
Станом на сьогодні нічого. Крайні відомості про сина від звільнених – це кінець квітня, сина вивезли в сторону РФ. Все. Був лист від нього. Лист написаний сином, його рукою.
Дмитро був військовим медиком 36-ї бригади морської піхоти. У 2018 році закінчив строкову службу, а потім служив на Донеччині. Зокрема, на нулі. Побратими називають його доктор Хлус, це його позивний. Повномасштабну війну він зустрів у Широкіному. Позицію їхньої бригади однією з перших накрили росіяни. Тож бійці відступили до Маріуполя на комбінат імені Ілліча. Звідти хотіли прорватися до своїх, але не вийшло. Чимало побратимів загинули, а Дмитро потрапив у полон. Мама чекає на сина, але чим більше проходить часу, тим важче.
Сказали, що навіть якщо обмін буде, то про це ніхто не буде знати, а ви, рідні, почуєте це тільки тоді, коли вже звільнений з полону буде в безпечному місці, тоді він вам зателефонує. Зараз тиша повна. Останній обмін був 6 липня. І це дуже лякає, дуже лякає, болить, всередині болить все.
Боліла не тільки душа, а й тіло. Торік влітку жінка захворіла на рак, пройшла 6 хіміотерапій і не дозволила собі опускати руки, бо мріє дочекатися сина. За цей час Наталія завдяки волонтерам змогла вивезти його собаку, американського пітбуля Афіну. Вона була давньою мрією Дмитра, яку він втілив у 21-му році. Знайти чотирилапу в блокадному Маріуполі було непросто. Врешті-решт її побачили на території одного з комунальних підприємств міста, якраз біля комбінату імені Ілліча. Дмитро був вимушений її відпустити, бо окупанти хотіли пристрелити тварину. Зараз жінка виховує Афіну та її цуценя.
Синочок, ми з Афінкою тебе чекаємо і віримо в те, що якщо Афіна тут, скоро будеш ти тут. Тебе чекає дуже-дуже великий сюрприз, твоя любима Афіна.
Зараз Наталія продовжує займатися волонтерством. Ця справа допомагає їй відволіктися від болісних думок. А ще жінка підтримує військових та не дає забути всьому світу про трагедію нашого міста.
Маріуполь – це біль, як на мене, це біль всього світу. Просто всього світу. Я вклоняюсь перед кожним, хто пройшов оце пекло Маріуполя. Просто перед кожним.
А ми вклоняємося перед оборонцями нашого міста і разом з рідними полонених чекаємо на їх звільнення і скоріше повернення додому. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.